Сьогодні мені випала нагода поділитися коротким словом. І е, тема мого короткого слова буде покликання і особлива, так сказати, риса характеру Божої любові. І цю тему я хочу розкрити на прикладі Мойсея. Всі ми знаємо, хто такий Мойсей, про нього читали. Видатна фігура в іудаїзмі, в християнстві. І хочу почати з того, що е, всі ж ми згодні, що Мойсей – це велика Божа людина, яка виконала Боже покликання. Амінь. Амінь. Е, хочу е, почати із того, що у нього е, була цікава матір. Мама Єхаведа, яка побачила в своєму сині щось особливе. Бо у посланні до євреїв написано, що коли він народився, вона побачила, що дитина була неймовірно красива. Неймовірно красива і, напевно, десь на інтуїтивному рівні вона зрозуміла, що цій дитині належить велике майбутнє і що цю дитину потрібно рятувати. Але я собі так подумав, ну, невже просто з-за того, що вона побачила, що вона красива, можна було якось визначити, що для цієї дитини щось приготоване. Ну, це така була думка, сам собі я роздумував і прийшов до такого висновку, що, напевно, не, ну, не лише я прийшов до такого висновку, а почитав іще отців церкви, і вони кажуть, що вона, ця дитина була не те, щоб красиво вродлива, ну, вона була вродлива, а ще й до того в ній проглядалася оця Божа благодать. І я собі подумав, ну як можна побачити з самого дитинства, що от проглядається ця Божа благодать. Я от згадав такий приклад, це буде мій особистий. Ну, у мене є кіт вдома, кіцька. Така дуже вона, ми її любимо, тому що вона також любить людей. Вона дуже ласкава, привітна, йде до людей і по характеру, ну, дуже добра. І в і в моїй кіцьки <clears throat> народилося кошеня, котенятко. І воно, чесно кажучи, ну никудишнє. Ти з самого <laughs> дитинства тільки побачив, що воно народилося, воно ніяке, воно неслухняне і все. І ти розумів, що там далеко ці, цьому котеняти до його мами. Я думаю, що і так і, і побачила і матір в своєму дитині, що дійсно на ньому є ця Божа благодать. І інтуїтивно хотіла його врятувати. Але е, в цю інтуїцію вона вклала ще дуже велику віру. Чому? Тому що в Біблії зустрічаються лише два місця, де є назва ковчег. Перше місце ми знаємо про Ноя, да, коли Бог хотів врятувати його сім'ю, і він сказав йому побудувати ковчег. І це було сказано йому напряму, що от я, Бог каже, я вирішив е, очистити землю, вирішив тебе врятувати і звірів, і побудуй ось такий ковчег, ось такими розмірами, осмоли його смолою, і ти, коли в нього зайдеш, піде дощ, і ти будеш врятований. І, е, і друге місце, де згадується це ж саме слово ковчег, це є саме той кошик, який зробила ця мама. Тобто, щоб ви розуміли, що е, під час, коли жила мама Мойсея, Мойсея Йохаведа, ще тоді не було священного писання. Його не було. І цю історію про Ноя, про ковчег, це були всі усні перекази. Усні перекази, які передавалися тра- традиційно, да? І, е, значить, це, цій людині було це близько до серця. Значить, вона цьому е, ну, певну увагу приділяла. Е, тому що ми знаємо, наприклад, що Бог сказав Аврааму, що народ твій буде в рабстві чотириста років, і потім він буде визволений. Але от давайте з вами просто по-людськи подумаємо. Коли єврейський народ перебував чотириста років в рабстві, чи вони розмножилися, чи всі пам'ятали там про свого батька Авраама, про Бога Ізраїлєва, про що колись були праведники такі, як Ной і все інше. Я думаю, що за чотириста років ця пам'ять, вона дуже швидко розвіюється, тому що люди були зайняті чим? Вони, у них стояла ціль виживати. І на якісь там, так сказати, традиційні сімейні байки вони відходили на останній план. Але ця жінка, вона була особлива, це було для неї важливо. І вона от використала такий прообраз віри для свого сина. І також поклала його в цей кошик, осмолила його і хотіла, щоб він був врятований. І саме цікаве, що вона проявила ще свою таку, е, як сказати, да, смікалку.
Смекалку.
І мені здається, що це було також даровано їй Богом. Тому що Бог бачив, що це людина віри, що людина інтуїтивно розуміє певні речі, і якщо ви будете читати уважно, то вона не просто його відпустила по річці, щоб він поплив. Вони, е, у неї була молодша дочка Маріам. І вони знали, де, в якому місті купається дочка фараона. Вони знали, що в цій дочці немає дітей.
Е, тому що вони, е, напевно, знали, в який час вона виходить купатися. І вони відправили цей кошик, і мати наказала своїй дочці, що ти стій ось тут, да, в камишах, в кущах. І коли от, е, якщо вона його візьме, цей кошик, що от запропонуй годувальницю. І так все і сталося. Тобто цей кошик підплив, ця дочка фараона побачила це немовля. І відразу ж тут виходить із кущів його старша сестра і каже: ось, <laughs> можемо тобі надати годувальницю. І ми знаємо, що е, Мойсея годувала його власна матір до певного віку. Е, також сто відсотків ця матір мала якісь привілеї, тому що вона була вхожа в царський дом. І Мойсей знав із дитинства, хто він такий. Він знав, що він є із Божого народу, із вибраного народу. Але потім його подальша доля розгортається так, що він навчається усім наукам єгипетським, він здобуває найкращу освіту. І він пам'ятає про це, про це пророцтво, що Бог обіцяв визволити його народ. І, так би мовити, знову ж таки, інтуїтивно полагаючись, ну, в першу чергу на себе, він, він е, е, вирішує стати оцим провідником народу, революціонером. Хоче взяти на себе цю роль. І пам'ятаєте, що коли він побачив, як б'ють, е, е, ну, єгиптянин побиває е, єврея, він за нього заступився і вбив того єгиптянина. І він очікував, що брати, як написано е, в Новому Заповіті, що брати зрозуміють, що Бог хоче визволити їх його рукою. Но що брати зробили? Вони йому дорікнули за цю смерть і сказали, що от скоро ти вчора єгиптянина вбив, вб'єш і нас, так. Тому Мойсей був в повному розпачі, повному, він був повністю розбитий, і він втікає. Він втікає і перебуває понад сорок років, уявіть собі, сорок років, для когось це ціле життя. І будучи при царському дворі, він стає звичайним пастухом, який пасе овець. І я думаю, що якісь його надії на провідника і революціонера народу, вони повністю також розвіялися. Тобто ця людина, вона набула своєї повної смиренності. І е, ми ще знаємо такий момент, що у Мойсея був е, дефект речі, бо коли Бог його покликав, він каже, що я не можу говорити до народу, тому що я погано говорю.
І багато богословів припускають, що цей дефект речі також це не вроджений, а це був набутий. Тобто це була набута штука, у, яка до нього прийшла в результаті такого психологічного, емоційного потрясіння. Всі ми знаємо, да, що люди починають заїкатися після якихось таких речей.
Угу.
Але е, е, що мені подобається, я сказав, що я буду говорити про покликання і про особливу е, таку Божу, ну, любов, про його таку особливу характеристику. Але коли Бог почав говорити до Мойсея, Мойсей почав заперечувати і казати, що я не хочу. Але Бог сказав, ні, ти підеш. Ти підеш. Тобто можна сказати, що Бог використав таке, ну, не примус, а наполягання. Тобто він наполегливо, да, сказав йому, що ти, ти зробиш це. Да, хорошо, ти погано говориш, я пошлю Аарона, но ти повинен зробити на те, на що ти був покликаний. Покликаний іще перед тим, як навіть ти народився. Тому що ми знаємо, що в Біблії написано, що Бог знає нас перед тим, як ми будемо народжені. Тому е, і це мені ця Божа характеристика дуже сильно подобається. І це проглядається не один раз і не лише з Мойсеєм. Якщо ви пам'ятаєте Іону, Іона також не хотів іти в Ніневію. А це було його покликання – піти туди, проповідувати, щоб це місто покаялося і не було знищено. Що Бог зробив, коли Іона почав тікати від свого покликання? Бог зробив так, що його з'їв кіт. <laughs> З'їв кіт, і все-таки Іона зрозумів, що треба виконувати покликання. І от, здавалось би, да, що це примус. Але в цьому, якби, ну, в примусі чи наполяганні Бог проявляє свою любов. Тому що Він знає те, що нам буде корисно. І Він знає, що це велике щастя для людини виконати своє призначення, виконати своє покликання. З апостолом Павлом така ж сама була історія. Він був проти Бога, але Бог йому з'явився особисто у видінні і сказав, що ти мене гониш. І вибрав його бути особливим сосудом. І ми знаємо, що апостол Павло, він за своє життя перетерпів багато і побиттів, і написано, що я ношу в собі образ Ісуса Христа. Але він був задоволений своїм життям. Він сказав, що віру зберіг, течення совершив. І оце Боже, і в цьому також одна із граней Божої любові. І ми з вами всі покликані також. Ми з вами покликані, ми живемо в нову еру, в еру церкви, в еру еклезії, і ми всі покликані в церкву. І для кожного з нас є своя особлива місія. І е, я хочу е, просто закликати вас і себе, і попросити Бога, що навіть тоді, коли ми захочемо, як Іона, там, відійти, відвернутися, втікти від свого покликання, щоб Бог проявив оцю до нас, <laughs> да, і все-таки не, не випустив нас зі своєї руки, і щоб ми йшли і виконали своє призначення. Тому що це найголовніше, і е, від цього нам буде дійсно і щастя, і користь. Тому е, хотів би завершити тим, що у кожного з нас є покликання, і воно починається ще задовго до нашого народження. І Бог для кожного для нас щось приготував особливе, і Він дійсно хоче, щоб ми це зробили. І Він буде наполегливий у цьому. Але знову ж таки, Бог нас створив за своєю подобою, у кожного з нас є право вибору. І в Біблії також є багато негативних прикладів, коли люди були покликані, але вони все-таки зріклися свого покликання. Такі люди, як Саул, такі люди, як Іуда, вони також були покликані, але вони зріклися свого покликання. Тому дай нам Бог мудрості, коли ми, бо ми люди, і ми грішимо, і ми, нам властиво сходити з дороги, щоб ми не були супротивником Бога, а розуміли, що це є нам на благо.
Амінь.
Амінь. Тому давайте помолимося і подякуємо Богові. Боже, дякуємо Тобі.